Доброго дня, мої шановні семикласники! Запрошую вас на нашу наступну лекцію. Ми з вами розпочинаємо нову тему і будемо знайомитися з архітектурою, видами архітектури, архітектурними спорудами. І так, я для вас підготувала цікаву презентацію, з якою ми з вами ознайомимося і будемо працювати. І на наступній нашій лекції ми з вами зробимо майстер-клас, на якому будемо малювати архітектурний будиночок. І так, запрошую вас до презентації, щоб ви ознайомилися з архітектурою, хто такий архітектор, що він робить, як він проєктує різні споруди, якими інструментами користується для проєктування та які матеріали використовує, щоб його архітектурні споруди були не тільки цікавими, але практичними, міцними та добрими до використання. І так, запрошую вас до нашої подорожі, архітектурної подорожі. І так. Архітектура та види архітектури. Розпочинаємо нашу подорож. Що таке архітектура? Це мистецтво проєктування і спорудження будівель, а також власне система будівель та споруд, які формують просторове середовище для життя і діяльності людей відповідно до законів краси. І ось перед вами дві світлини. На однієї ми бачимо площу Святого Петра, а на другій ми бачимо храм, буддийський храм в Індії. Тож зараз ми з вами ознайомимося з інструментами архітектора. Давайте розглянемо наші світлини. Що ми бачимо? Як працює архітектор? Насамперед він використовує чертежі, макети та проєкти. Щоб зробити ці макети, рисунки, проєкти, йому потрібно папір, лінійка, олівець, циркуль та різного виду матеріали для проєктування та для підготування чертежей. Також він будує малі макети. Усе, що він підготував, йому потрібно це зробити у такому малому макету, щоб побачити, як ця споруда буде виглядати. Тож запам'ятайте, що інструменти архітектора – це лінійки, циркулі, ресфедери, а також чертежі, проекти та макети. То рушаємо далі. Три вимоги до архітектурних споруд. Перше – це краса, друга – це міць і третя – це користь. Давайте розглянемо три світлини, які знаходяться у нас на нашій презентації. Угорі ми бачимо старогрецький храм, який є красою. Унизу ми бачимо крепость, яка знаходиться у нас в Україні, в Кам'янець-Подольському місті. І ця споруда показує нам міць. А унизу, у правої стороні, ми бачимо дуже цікаву споруду, перед якою розташован фонтан та скульптури. Ця споруда знаходиться у Римі. І ми бачимо, що з цієї споруди є вимога архітектурна, така як користь. А зараз ми з вами розглянемо види архітектури. І ось перед вами три світлини, які показують різні види архітектури. Перша, яка знаходиться з лівої сторони, це культова архітектура. Ми це розглянемо далі. Посередки це паркова або ландшафтна архітектура. І з правої сторони розташована сучасна архітектура. Тож розглянемо архітектуру містобудування. Перед вами різні світлини, на яких ми бачимо різні міста. Хочу звернути вашу увагу на світлину, яка знаходиться посередині. Ми бачимо ніби на зеленому луку таке коло, це місто.
І не тільки місто, а це такий сипіальний район, де розташовані будинки мешканців цього міста. Їх будинки розташовані у формі кола. Зверніть увагу, що самі будиночки, вони такі маленькі, як я показую мишкою, споруджені, побудовані на початку цього кола. Потім, ось тут, видать, на низу лучше, що ці будинки йдуть до середку, то такі огороди паркові, щоб можна було відпочивати, гратися з дітьми, робити майданчики забав. А всередині знаходиться паркінг, на якому вже розташовані, власне, самоходи тих, хто живе у цих будиночках. І так, рушаємо далі. Архітектура об'ємних споруд. Перед вами світлини, які показують житлову архітектуру. То будинки, в яких живуть або ну, живуть, звичайно, люди. Це може бути багатоповерховні будинки або такі сучасні будинки і архітектурні будинки ХХ століття або 19 та 18 століття. Перед вами архітектура громадських споруд. На світлинах ми бачимо школу, стадіони та різні торговельні центри. А зараз ми з вами ознайомимося, як я говорила, з культовою архітектурною спорудою. Перед вами світлини, на яких розташовані різні культові архітектурні споруди. З лівої сторони вгорі ми бачимо буддійський храм. З лівої сторони унизу ми бачимо мусульманський храм, мечеть. Посередині є світлина флорентійського храму романської архітектури, а з правої сторони собор Святої Софії у Києві та Андріївська церква у Києві. Це православні споруди культової архітектури.
Тепер розглянемо світлини, на яких ми можемо побачити промислову архітектуру. І ось це такі заводи, фабрики і різні фірми. Був архітектор також проєктує це будинки, щоб ну, ми могли використовувати і добре працювати у них. Наступна, це ми з вами розглянемо, які матеріали використовує архітектор, коли працює з проєктом різних споруд. І на світлинах ми бачимо, що це може бути деревина, як будинок, який знаходиться на світлині угорі з лівої сторони. Може бути бетонна споруда, як споруда архітектурна, яку ми бачимо з лівої сторони унизу. Також може використовувати скло. Цей такий проєкт ми бачимо посередині, або железо, як ми знаємо цю споруду, Ейфелева башня, дуже знаменита, яка знаходиться у Парижі, і світлина цієї башні розташована у нас у правої стороні нашої презентації. Ось такі архітектурні матеріали. Ще раз повторю: деревина, бетон, скло і желізо. А зараз ми з вами розглянемо ландшафтну архітектуру або паркову архітектуру. Це також входить до мистецтва архітектурного, і прикладом є наш Харків, в якому дуже багато різних видів ландшафтної і паркової архітектури. І таких ландшафтах, як в Харкові, я не бачила навіть у Європі і у Варшаві. І наступна що ми з вами розглянемо, це стилі архітектури. Перше – це архітектура первісного світу. І на світлинах ми з вами бачимо наслідки, які до нас дійшли від первісного світу. А зараз бачимо на світлинах архітектуру первісних цивілізацій. На світлині, яка знаходиться з лівої сторони, це храм єгипетський. А на світлині, яка знаходиться з правої сторони, це храм Це храм восточний. Зараз у мене вийшло то з голови. Це такі споруди, які робили у Месопотамії. Архітектура античності: грецькі або римські храми або театри. Архітектура середніх віків. З лівої сторони ми бачимо баптистерій архікатедри у городі Піза у Італії. Це архітектура романського стилю. А у правої сторони ми бачимо готицький храм. Це архітектура середніх віків. Архітектура нового часу, яка поділяється на різні види, і перше з них – це відродження. Ось перед вами споруди архітектури відродження. Це 12-16 століття. Наступна архітектура – це бароко. І ось перед нами цікаві споруди, які знаходяться у нас в Україні. Це з лівої сторони розташований оперний театр в Одесі, а з правої сторони храм Святого Юра у Львові. І це архітектура барокко. Зараз ми з вами розглянемо світлини, які показують архітектуру класицизму і архітектура нового часу. Ідемо далі, це архітектура в стилю модерн. Це дуже цікавий стиль, він відрізняється відразу і формою окон, і формою архітектурних елементів. У нас в Харкові також багато споруд, які виконані у стилі модерн. І архітектура ХХ століття для нас вже дуже знайома, бо ми мешкаємо у таких будинках, і виконаних або з цегли, або з бетону. І ось перед вами приклади, які ми бачимо на світлинах. І наступна архітектура – це національна архітектура. Перед вами різні світлини, які ми з вами розглянемо. Угорі з лівої сторони знаходиться вігвам індіанців.
Також угори посередині ми бачимо архітектурну споруду, такий переносну споруду народів Узбекистана, Казахстана або народів Севера, і називається ця споруда юрта. З правої сторони угорі ми бачимо звичайну таку ізбу. Унизу, з лівої сторони, бачимо споруду, національний будинок європейського стилю. Такі будинки використовували у Франції або Германії. О, Німеччини, перепрошую. Посередині наша рідна українська хатинка. І унизу з правої сторони ми з вами бачимо споруду, національну споруду народів в Азії або Востока, це Китай або Японія. І ось ми з вами закінчили нашу презентацію. І зараз я вас запрошую, щоб ми підготувалися до наступної нашої лекції, де ми будемо робити на майстер-класі такий будиночок і будемо малювати архітектурну споруду. Це буде такий казковий будинок або будинок, у якому я би хотів жити. Тож бажаю вам наснаги, доброго настрою і до нашої наступної зустрічі.